Доброго всім дня, з вами, як завжди, AutoCapital Київ. І тут у нас дуже таке цікаве нове надходження, біле як треба, легендарний Mitsubishi Lancer десять е, в обвісах зі спойлером, прямо от такий, як він має бути. два літра на механіці з пробігом сто двадцять тисяч кілометрів, весь повністю не фарбований. На класних дисках, в обвісі, повторюсь, на спойлері, з дуже такими цікавими доработками. Оці катафотики в нього, до речі, світяться. Без нарікань технічно, по кузову, повторюсь, автомобіль не битий і не фарбований. сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. Хороша літня гума, е, діодна оптика, діодні туманки. Зараз покажу вам його по салончику. До речі, всі рідні стікла. Тут у нас взагалі просто пісня. Всі склопідіймачі автоматичні. Салончик не затяганий, ну просто булочка. Ось такі у нас тут ось така кліматична установка. Тут у нас щиточок приборів, торпеда і задній ряд. Хто хотів реально живий десятий Lancer, рахуйте, ви його знайшли. А його можна придбати за готівку, в кредит, лізинг, за криптовалюту. Також можемо обміняти на ваше авто шляхом трейдину. Все, автомобіль продажу і прольотик.